Переходимо з вами до другої частини майстер-класу. І в цій частині я покажу, як плести рапорт, аби ви могли самостійно продовжити роботу. Ми закінчили з вами ось тут вгорі, де ми набирали дві жовті, одну блакитну бісерину, і тепер ми повинні опускатися донизу, і саме з цього наш рапорт і починається. Набираємо одну блакитну бісерину, одну синю і одну блакитну. І проходимо в ось цю першу жовту бісерину. Далі набираємо одну жовту, дві золоті і проходимо в золоту посередині наступного ромбика. Тоді набираємо дві золоті, одну жовту, і ми повинні пройти в ось цю другу жовту бісерину. Набираємо одну блакитну, одну синю та одну намистину. Підтягуємо це все до нашої роботи. Знову нічого не набираючи, повертаємось через синю бісерину вгору, аби зробити хвостик. Підтягуємо, набираємо одну блакитну бісерину, дві золоті і проходимо в першу ось цю золоту бісерину. Тоді три білі бісерини набираємо, проходимо в останню золоту. Далі набираємо дві золоті, одну блакитну і проходимо в синю бісерину. Набираємо одну блакитну, одну синю, одну блакитну і проходимо в першу золоту згори донизу. Одна <clears throat> золота, одна зелена, одна біла і проходимо в другу білу.
Одна біла, одна зелена, одна золота і проходимо в останню золоту. Одна блакитна, одна синя і одна намистина. Знову підтягуємо все до нашого кінчика. Через синю бісерину повертаємося вгору. Маємо ще один хвостик. Набираємо одну блакитну та дві зелені бісерини. Проходимо в зелену, ось цю перед білими бісеринами. Далі три зелені бісерини набираємо, проходимо в зелену, набираємо дві зелені, одну блакитну і проходимо в синю бісерину. Одна блакитна, одна синя, одна блакитна і через першу зелену згори донизу проходимо. Набираємо дві зелені, одну червону і проходимо в зелену посередині наступного ромбика. Одну червону, дві зелені набираємо і проходимо в останню зелену. Знову будемо робити хвостик, для цього набираємо одну блакитну, одну синю і одну намистину. Підтягуємо до нашого полотна і через синю бісерину повертаємося вгору. Набираємо одну блакитну, одну зелену, одну червону і проходимо в зелену бісерину перед червоними. Три червоні бісерини набираємо і проходимо в зелену після червоної. Тоді одна червона, одна зелена, одна блакитна і проходимо в синю бісерину.
Набираємо одну блакитну, одну синю, одну блакитну і через зелену ось так от згори донизу проходимо. Одна червона, одна зелена, одна червона і проходимо в червону посередині наступного ромбика. Ще раз набираємо одну червону, одну зелену, одну червону і проходимо в зелену бісерину. Тут набираємо одну блакитну, одну синю і намистину. Підтягуємо. Через синю бісерину повертаємося вгору. Далі набираємо одну блакитну та дві зелені бісерини. Проходимо в ось цю зелену. Вона у нас іде посередині нашого вічка. Набираємо одну червону, одну зелену, одну червону і знову проходимо в зелену посередині наступного вічка. Дві зелені, одна блакитна і проходимо в синю бісерину. Набираємо одну блакитну, одну синю, одну блакитну і проходимо через першу зелену згори донизу. Три зелені набираємо, проходимо в зелену посередині наступного нашого вічка, набираємо ще три зелені і проходимо в останню зелену. Набираємо одну блакитну, одну синю, одну намистину, підтягуємо до нашого полотна і через синю бісерину повертаємось. Маємо ще один готовий хвостик.
Набираємо одну блакитну, дві золоті і проходимо через зелену посередині нашого наступного вічка вгору. Три білі набираємо бісерини і проходимо в зелену посередині наступного нашого ромбика. Дві золоті, одна блакитна, проходимо в синю бісерину, тоді набираємо одну блакитну, одну синю, одну блакитну і проходимо через першу золоту згори донизу. Набираємо дві золоті бісерини, одну білу і проходимо в білу посередині наступного нашого ромбика. Набираємо одну білу, дві золоті і проходимо в другу золоту. Тоді набираємо одну блакитну, одну синю, одну намистину, знову підтягуємо до полотна і через синю бісерину повертаємось. Набираємо одну блакитну, дві жовті і проходимо ось цю другу золоту. У нас остання перед білими бісеринами. Тоді три золоті бісерини набираємо. Проходимо в першу золоту після білих бісерин. Далі дві жовті, одна блакитна і в синю бісерину. В цьому місці у нас закінчується рапорт. Тобто тепер ви просто цю другу частину майстер-класу перемотуєте на початок і повторюєте ще один рапорт, а потім знову і знову, і так плетете стільки рапортів, скільки вам потрібно, ну, в середньому від тридцяти семи сантиметрів силянки.
Бувають, ну, плюс, залежно ще від того, яка у вас там е, застібочка, буде ланцюжок чи магнітна, у мене буде магнітна, ну, але це не важливо. Отже, після того, як ви проплели потрібну вам кількість рапортів, я вам відразу покажу, як я буду робити закінчення. В своїй силянці з обох сторін силянка буде закінчуватися в цьому місці, відповідно, симетричні будуть закінчення, у мене сходження на кутик будуть симетричні, буде одинаково закінчуватись. Отже, що я плету, щоб закінчити силянку? Набираю одну блакитну, одну синю, одну блакитну і через жовту бісерину проходжу ось так от згори донизу. Далі набираю одну жовту, дві золоті і проходжу в золоту посередині наступного ромбика. Тоді я набираю дві блакитні, одну жовту і проходжу в другу жовту бісерину. Далі, нічого не набираючи, я пропускаю ось цю останню жовту, з якої в мене виходить ниточка, а через жовту і блакитну перед нею ось так от повертаюся вгору. Зараз набираю три блакитні бісерини і проходжу в ось цю останню золоту бісерину перед жовтими. Тоді набираю дві золоті, одну блакитну і проходжу в синю бісерину. Далі набираю одну блакитну, одну синю, одну блакитну і повертаюся через першу золоту ось так от донизу. Набираю одну золоту, дві блакитні і проходжу через ось цю другу блакитну бісерину донизу. Знову нічого не набираючи, пропускаю ось цю блакитну, з якої виходить ниточка, а через дві попередні блакитні ось так піднімаюсь вгору. І тепер в цьому місці я набираю одну блакитну бісерину, застібку, у мене це буде магнітна. Силяночка маленька, легенька, тому застібка її буде нормально триматись, не буде розстібатись. І ще одну блакитну бісерину, ось так. Бачите? І проходжу в синю бісерину в напрямку догори.
Далі, нічого не набираючись, я пропускаю синю бісерину, з якої виходить ниточка, а через ось блакитну, застібку і блакитну, все, що ми зараз набирали, я ось так донизу проходжу. Далі я проходжу ще через три блакитні бісерини, можна по черзі, можна разом, ось так по краї вниз. Знову пропускаю ось цю блакитну, з якої виходить ниточка, і через три блакитні, через застібку, через блакитну бісерину після застібки я повертаюсь вгору, і ще так само через синю бісерину я так само повертаюся вгору. Тоді знову пропускаю цю синю бісерину, з якої виходить ниточка, а отак вниз через блакитну застібку і блакитну опускаюсь. Далі через ще одну блакитну я проходжу донизу. І тепер я її пропускаю, а назад повертаюся через блакитну, застібку і блакитну. І, в принципі, цього і ще через синю. Цього достатньо. Тобто, якщо ви хочете, можете для впевненості, якщо у вас проходить ниточка з голочкою, ще через ці бісерини можете ще пройтися декілька разів. Але, ну, силянка і правда легенька, тому цього, в принципі, достатньо. Тепер я йду в бік по блакитній бісерині. І далі по роботі йду отак от, ховаю свою ниточку, по дорозі в'яжу між бісеринками вузлики, щоб добре закріпити. І, в принципі, на цьому ми можемо завершувати майстер-клас. Такий от легенький, простенький, швиденький. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах.